Доброго дня, друзі, глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні буде у нас такий ролик. Ано, Бодька, сьогодні Толька, поздоровкайся, Толік. Куди ми їдемо, Толік?
Лазовка.
В Лозовку їдемо.
Авторазбор.
Авторозборочка нова у нас зарождається. Ну, не, розборка не зарождається, просто на нове місце готуємо.
Кстати, самые дешевые цены по Борисполю.
Да, от реально, блядь.
По китайских товарах.
Ні, то люди буває кажуть, що дорого, дорого, а всі люди потім як приїхали, знаєш, ну та коментаторі пишуть, які просто поняв хто, які не купляли просто. А яка людина купила, то вона знає. Толік постійний у нас клієнт. Він мене позвонив. Що ти позвонив? З Олікса?
Я?
Да.
Да.
З Олікса Толік позвонив, і я йому завжди, знаєте, як завжди, бідні таксисти, Толіка нема грошей, на тобі, Толік, даю без питань, без бабок, у долг, Толянчик, все як надо, Толянчик завжди каже, не цього, не откаже, не цього завжди. Зараз що ми будемо робити, приїхала до нас на участок копати скважину і робити світло. Ну, світло у нас вже є, але треба буде Вадьки в офіс провести. Вадюша буде там жити у нас.
Не замерз
Щоб зимою не замерз. І треба нам Wi-Fi, треба підключити камери. Завтра будуть підключати камери. Ой, друзі, боже, скільки бабла треба, а де їх брати гроші? Якось так, друзі. Все, їдемо на участок. Кажуть, бідні є таксисти, блядь. Ніхрена собі бідні є, блядь. Що це за телефон у тебе такий, Толь? Що така за лопата в тебе? Це з Аліекспрес чи ні?
Да.
А скільки дав?
1000 гривень.
1000 гривень? А що так дешево? Талянчик рулює. Як дядько Талянчик їде. Де? Такі кожані сідушки в Толіка. А, блядь, подогнав я Толіку, подарочок зробив. Да, Толік? А ти кажеш, тут все красиво, под'їздик. А я тут висиплю цим, поняв, подсипочкою. А ще зараз і подсипка ж приїде.
Що мені заїжджати?
Заїжджай, конечно, що ти.
я Не кажу.
Тут заїжджаємо, все як надо.
На участок.
Заїжджаємо зразу направо давай, машина вже приїхала, ну. Все как надо.
Паралельно, паралельно цьому джілі.
Хлопці приїхали.
Банда на джілі, тут іменно Емгранд.
Одні емгранди, блядь.
А вигружати?
Воно туди крана там.
Давай так ровно вставай. ровно.
Воно, бачиш де?
Ей ти, єба.
Моторчики, так, будемо робити скважину. А це труби ці нові будуть, да, це?
На криші. Труби зверху на криші.
А, А, бля, це фільтр, блядь.
Це фільтр так.
О, це фільтр, да? А.
Такий самий лежить на
То тебе за день сьогодні
Пару часов.
Пару часов? Бля, це оперативненько, бля. Не то, що раніше було. Так, це такий фільтр буде стояти. О, бля, це фільтр. А.
Якась херня така. А я думаю, що за фільтр, блядь? Що за фільтр? Таке кресло, хлопці віддихають. Все как надо, кресло таке чітке. Починаємо. Така в них штука, все. О, так, ось все, кому надо буріння скважин, 098 098 92 22, номер телефончика, дзвоніть. Так, все. Процес починається. Так, друзі, ще їде підсипочка нам. А де ми її будемо висипати? Наверно, будемо підсипку ми тут висипати десь. Толя, ти давай виїжджай, бо треба машину підсипки туди висипати. Ця машина шурує, бля, підсипочка нам їде. Зараз подивимось. Для підсипочки нормально буде. Ой, Мар'янчик приїхав. Тут, блядь, движуха сьогодні у нас буде, ёлки-палки, блядь. Зараз Мар'ян буде міряти нам. Работають, ми работаємо, скважина работає, мотор буде зніматися, Мар'янчиком будемо считати зараз цю. Що машина заїжджає. А? Не роблять 0,05. Тільки обдзвонив, ніхто не робить 0,5, сука, ти поняв, блядь? О, диви, як гідравліка, блядь. На, диви. На посипку піде, правильно? А це стоїть 8. Ну все одно три машини, сука, 9 тисяч економії, правильно, блядь? Яка різниця на підсипку? Все, підсипочку привезли. Повна машина була. Трошки ще дьорни там. Все. Отака, друзі, подсипочка у нас буде. Все чітко буде у нас. Все клас. А це бур такий ось, а це бур такий оце?
Це йолка бурнула на кінці.
Ага. А, це цими бурите, виходить, труби.
Штанги заганяємо.
Це для збільшення метража.
Ага. То така яма. Машина приїхала. Така шаланда така у нас. Повна машина утрамбована. Сітка ну, якась була. Отак.
5 тисяч гривень коштує машинка така. Оце така куча, блядь, 5 тисяч гривень з доставкою, блядь. Вона, бачиш, движення, що тільки делають, те делають. Робота йде, робота контора пише. Чуєш? І на скільки ви метрів бурите вообще? Якщо...
Максимум?
Да.
Ну, робили 103.
А, все. І нашу так бурував уж там машина, бля, да?
Ні, цей.
Все, вже скважина готова. Скважину уже сделали. Все как надо. Тогда буде у нас вода.
Фірмі він менеджер.
Так, встанавливаем трубы. Пошла во... О! Як говорится, пошла жара. Так, сяду на коронное кресло. Блядь. О! Все. Подключаем.
Есть? Я вже пише. Кинь так под забор, пожалуйста.
О, бля. Пошла жара, як говорится. Открывай, блядь. Хочу мотора поставить, чтобы было на кнопочке, понял. Все, открывается. Вадюша открывается, погнали. Так, все, ребята сделали скважину. И вода сразу чисто пішла. От профессионально работают. О, так, подвоння, конечно, ну це таке, це техническая водичка у нас. Все сделали, все классно, глубинний насосик стоїть. О, там ще й воду воно видно. Диви. Ого, клас. Слушайте, треба її накрити, наверное, да, це тут? А, ви сделаете, да, все? Все. Ребята все сделают, все классненько, все. Розрахуємось, кому надо. Номер телефона ще раз оставляю. Де вон там вивіска, блін? Ну, але він виключений, що той телефон, блін. Номер телефона ось. О. А якщо не відповідає, дзвоніть до мене, я дам другий номер телефона. І все. Так от. Так, все, ребята молодцы, все сделали, буквально сделали за 4 часа плюс-минус, правильно? 30 метрів, технічна вода. Це нам зарить, короче, треба цю хуйню буде, да? Це ми зариємо, все як чотенько, все. Труба 150-очка. Шатається, ну вона так і должна. А це я потім буду ще ж одну трубу влазити 50-ку туди, да?
Вона, я думаю, за ніч сама себе.
Просто понял?
Ні.
Там до води і 5 метрів підключено.
Вода?
Ну да.
О, блядь.
Що, не бачиш?
Да, вода видно чітко, не подожди.
А зараз я все витягнеш і
Вообще вода, диви, да. Воно, диви. Клас, диви. Класно. І 30 метрів це глибини, да? Все, ребята молодці. Гарантія 2 роки. Ну це гарантія. Так, друзі, робимо другу ходочку. Привезли ми такі, зараз покажу вам. Отакі штуки привезли. Це у нас виходить такі стілажі. І з такими досками, друзі, дубові доски. Тут доски дороже стоять, чим оці стілажі стоять. Отакі досточки, друзі, дубові. Хороші досточки ми зробимо, буде під навісик наш. Так, Танюха відкриває ворота, об'єкт під охороною, будьте уважні. Так, що? Що тут електрики роблять, блядь? Що тут копачі, блядь? Що тут у нас копач Толян? Толян! Бог на помощь! Що там, Тольчик?
Копаємо.
Ви з Вадиком копаєте?
Не бачу, не накопали, блядь, що попало.
Да Вадька, да, що попало накопав. Я так дивлюся, ти так красивенько йшов, поняв? Так красивенько тебе ровненько, ровненько, а тут потім пошла жара така, ти поняв?
<laughs> Не говори.
Толян вообще молодець. О, пошла жара, диви, все. Все, Вадька, пошли, вигрузимо.
Що там вигружати?
Нормально досток, ще ти скажу, да, Бодь? Нормально досточок. Да, ребята, доски нормально. Оце я купив, получається, дивіться. Оце доски, оці стілажі.
Доски носи, ходить.
Давай, Вадюша, давай, сьогодні бабла заробиш нормально. О, сьогодні Вадюха при роботі хоч трохи, блядь. І то мотора не зняв сьогодні. Що ти робив сьогодні? Стройка йде, стройка продовжується. Купили сьогодні полочки із такими досками, дубові доски нам попали. А ну скажіть, дорого я купив чи не дорого? Отдав я, виходить, 13 тисяч гривень з доставкою. Оце такі доски. Плюс отакий ось один, отакий ось другий полка. Така ось друга полка. Отака ось третя полка. Це повністю вона металева полка зварена. І плюс ще така ось. І плюс ще така полка ось. І це за все я дав 13 тисяч гривників. З доставочкою з усім.